Поехали.
Любі друзі, цікаві люди скрізь нас переповнюють. Цікаві люди у нас просто перед очима, але завжди потрібно підняти голову і побачити, хто перед тобою. Так от, мої цікаві люди, нас сьогодні запросила до себе в гості на свій концерт цікава, прекрасна співачка Марі Пежо. І зараз Марі трошки розповість про себе і що вона сьогодні виконує. Марі, будь ласка.
Je m'appelle Marie Peugeot, j'intelligais français de Ukraine in Ukraine. Je que la voice in the true in the same voice transportera in the allure, l'amour and celebrate. And celebrate Charles Aznavour. Bonsoir, and soir madame, cher ami.
Співуча птічка, співуча птічка, яка співає завжди в основному французькою, яка пише е, і, і російською, і українською, і вірші французькою, і виконує в основному пісні люб- любові французькою, але сьогодні вона виконує зовсім інший репертуар пісень.
Доброго вечора. Російською, українською мовою.
Марі, будь ласка, поділися.
Сьогодні в нас втричі вже просто свято. Ми сьогодні працюємо триб'ют Мадонни, поп-діви, поп-рок-діви. Тому я сьогодні в образі Мадонни, але я її не перетворюю один в один, я співаю голосом Мадонни, тому що в мене дар, дар, вищий дар співати, перевоплощатися, чи, як кажуть, там, перетворюватися. Я можу вам даже довести. You think that I can live without your love, you see. You think I can go on another day. You think I feel down my down. I never find my way. You see, somehow, some way.
Ну, як вам не Мадонна, любі друзі?
Так. Е, Мадонна, вона на сьогоднішній день дуже-дуже талановита, дуже популярна. І ви знаєте, ми просто поважаємо її, тому ми називаємо наш триб'ют Марі Пежо, Мадонна by Марі Пежо, тому що Марі Пежо співає під е, назвою триб'ют Мадонни її пісні, але в, в аранжировці власної. Тому ми співаємо під живі гітари, під живі інструменти, без використання фонограми.
Це дуже цікаво, тому що я почула, Марі, твої пісні Мадонни, які ти виконуєш. Це просто неперевершено. Любі друзі, ми виложимо цю, ці пісні, які співає Марі Пежо, в соцсетях. Шукайте, будь ласка, на Фейсбуці, в Інстаграмі і шукайте в Тіктоці. Будь ласка, заглядайте до нас, ми завжди раді.
Last night I dreamed of San Pedro, just like I never gone. I knew this song. Your girl with I flag the deader. Here on seems like yesterday, not far away. Tropical, the highland breeze, all the night the highland breeze. This is where I long to be, La Isla Bonita. And when your samba break, the thunder that's too high, that's through my ear, this in my eye, your Spanish lullaby.
Дуже дякую, Марі. З вами Галина Степанок та Марі Пежо.
Merci.
Дякую, любі друзі. До зустрічі.
Love.